Renault Master, Renault Traffic. Иммобилайзер. Все, зараз лампочка тухне. Иногда буває проблема, що лампочка мигає. А якщо лампочка ця не мигає, а просто не тухне. Одна із причин може бути. Перевірили всі предохранителі, всі релюшки. Значить, силова клема. Ось плюсова клема. Тут є дві силових, ось одна ця і одна рядом ось оця. Тут должен стоять такий, типу, ну не типу, а це предохранитель. Тут стоїть перемичка. Значить, хтось поставив цю перемичку, поганий був контакт і, естественно, мобілайзер із-за цього не працював. Зараз временно я поставив нову перемичку. Все працює. Машина запускається. Так що, якщо буде в когось така причина, така проблема, що не буде тухнути, дивіться на ці предохранителі.